Обсязі. Ми вважаємо, що вказане клопотання є необґрунтованим та не відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу України, відповідно до яких сторона обвинувачення повинна довести, що все ж таки існують ризики, в нашому випадку ризик переховуватися від суду, і що він є достатньо інтенсивним для того, щоб застосовувати додаткові обов'язки, окрім з запобіжного заходу, який вже і так застосований до обвинуваченого Онищенка, це застава, яка в 10 разів більша, ніж максимальний розмір, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України. Хотів би зазначити про те, що сторона обвинувачення звертає увагу на те, що Онищенко було повідомлено про підозру у кримінальному провадженні з останніми цифрами номер 169, хоча не зазначає про те, що у вказаному кримінальному провадженні до Онищенко не застосовано запобіжний захід взагалі. Основним критерієм для покладення додаткових обов'язків у цій кримінальній справі вже на Онищенка прокурор вважає пред'явлення обвинувачення у тяжкому злочині. Тому вважаю, що саме навіть цими тезисами сторона обвинувачення вона протирічить сама собі. Адже враховуючи те, що на даний момент у 169-му кримінальному провадженні Онищенко повідомлено про підозру у тяжкому злочині, і сторона обвинувачення не вважала за потрібно взагалі застосовувати до Онищенко будь-який запобіжний захід. Тому я вважаю, що цей критерій як інкримінація тяжкого або особливо тяжкого злочину на даний момент не може застосовуватися. Також хотів би звернути увагу колегії про те, що Онищенко <clears throat> був звільнений з-під варти 6.02.2024 року. Саме тоді на нього було покладено додаткові обов'язки. З того моменту, ну, на сьогоднішній день, на 20.01.2025 року, сплив майже рік. Тому я вважаю, що інтенсивність такого ризику, як переховуватися від суду, вона значною мірою зменшилася, адже ми на даний момент знаходимося вже на іншій стадії. Це вже не досудове розслідування і навіть не розгляд справи на підготовчому судовому засіданні. На даний момент ми знаходимося на стадії слухання справи по суті, допитали вже декількох свідків. Тому я вважаю, що ризик все ж таки зменшив свою інтенсивність. Тим більше, що в ході допиту свідка Сердюка 10 Щас, ваша честь. 16.10.2024 року було встановлено, що <clears throat> сама інкримінація обвинувачення, вона не відповідає фактичним обставинам, адже <clears throat> сторона обвинувачення в своєму обвинувальному акті зазначає про те, що нібито Бутанов прибув разом з Анасимюком до салону, де вибирали начебто автомобіль, і начебто, відповідно до версії сторони обвинувачення, Анасимюк вказав на саме автомобіль Toyota Camry і зазначив, що він хоче отримати вказаний автомобіль у вигляді неправомірної вигоди. Допитавши свідка, який спростував вказані відомості, які зазначені в обвинувальному акті, свідком було зазначено про те, що Бутанов прибував до автосалону самостійно, вибирав автомобіль самостійно, і ніхто з ним при цьому не перебував. Тому я вважаю, що всі аргументи можуть підтверджувати про те, що на даний момент обвинувачення не відповідає фактичним обставинам, які відбувалися в минулому, а тому воно є взагалі необґрунтованим. Онищенко <clears throat> жодного разу до цього не притягувався до кримінальної відповідальності, не перебував у розшуку, тому має позитивні характеристики як з місця свого проживання, так і з місця своєї роботи. Ці матеріали, які підтверджують позитивні відгуки відносно нього, містяться в матеріалах справи. Хотів би також звернути вашу увагу, ваша честь, на сам висновок органу пробації, який зазначив про те, що <clears throat> Онищенко позитивно характеризується за місцем свого проживання, і взагалі орган пробації вказав в своєму висновку про те, що не вбачає за необхідним застосовувати до Онищенко таке покарання в майбутньому, якщо взагалі таке можливо, у вигляді тримання під вартою. Всі ці обставини в сукупності підтверджують той факт, що саме тяжкість інкримінованого обвинувачення, воно не може впливати таким чином на Онищенко, щоб спонукати його до переховування від суду. <clears throat> Тому я вважаю, що ці факти також спростовують клопотання прокурора. Хотів би зазначити, що у своїх ухвалах про неодноразове продовження обов'язків шановна колегія, вона звертається до ухвал слідчих суддів про обрання саме запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до Онищенка. Звертаю вашу увагу на те, що <clears throat> в ході досудового розслідування детективами НАБУ В пріоритет для того, щоб застосувати найсуворіший запобіжний захід до Онищенка, було зазначено про те, що нібито державне підприємство, а саме Укрзалізниця, зазнавало збитків від діянь мого клієнта. Самі по собі ці висновки, вони спростовані самим обвинувальним актом, відповідно до якого прокурор зазначає про те, що збитків жодному підприємству, в тому числі і державному підприємству «Укрзалізниця», не завдано, тому що в обвинувальному акті зазначено, що збитків, ну, не завдано жодній юридичній особі. А це було основним пріоритетом для застосування до Онищенка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і застосування саме такого розміру альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави. Ці факти також спростовують клопотання і необхідність застосовувати до Онищенка додаткових обов'язків. В ухвалах про продовження строків додаткових обов'язків колегія зазначає про те, що сам запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 3 мільйонів гривень, він є суттєвим запобіжним заходом з метою утримати обвинуваченого Онищенка від намагань переховуватися від суду. Тому я вважаю, що ці висновки суду також спростовують саме клопотання прокурору. <clears throat> Ну, ще раз хотів би звернути увагу на те, що на даний момент Онищенку інкримінується не особливо тяжкий злочин, а інкримінується тяжкий злочин. І вважаю, що, враховуючи усі ухвали, які були вже винесені по цьому питанню, їхні висновки, висновки Європейського суду з прав людини, які вказують про те, що застосовувати додаткові обмеження, окрім основного запобіжного заходу у вигляді застави, можна відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, якщо на те є підстави. Ну, підстави для застосування додаткових обов'язків є те, що сам запобіжний захід у вигляді застави, він не забезпечить належне виконання покладених обов'язків на Онищенка. В свою чергу, сторона захисту звертає увагу на те, що Онищенко своїми діями вже неодноразово доводив, що він не планує переховуватися від органів досудового розслідування. Він постійно з'являється на всі заплановані судові засідання, маючи на руках закордонний паспорт 15.03 по 22.03.2024 року, не здійснював спроб покинути територію України, належно виконував обов'язки по здачі закордонного паспорту детективів Національного антикорупційного бюро України, і тим більше він і на даний момент продемонстрував всім учасникам цього процесу, що навіть перебуваючи за кордоном, він повернувся в Україну і продовжує виконувати обов'язки обвинуваченого, прибувши на це судове засідання. Вказані факти підтверджуються розписками про здачу закордонного паспорту детективам Національного антикорупційного бюро України. Тому я вважаю, що на даний момент, враховуючи те, що з моменту застосування додаткових обов'язків до Онищенко <clears throat> пройшов вже рік, немає необхідності застосовувати вказані додаткові обов'язки. І самої застави у розмірі 3 мільйонів гривень достатньо для забезпечення належного виконання обов'язків Онищенком, а саме прибувати до суду на судові засідання. Тому я вважаю, що вказане клопотання не підлягає задоволенню. Прошу долучити мої письмові заперечення, ну, в письмовому вигляді із копіями розписок про здачу закордонного паспорту детективам Національного антикорупційного бюро.
Угу. Угу. Так, присідайте, будь ласка, адвокатом долучена <clears throat> копія розписки від 6 лютого 24, 22 березня 24, 27 листопада 24, 3 січня 21, розписки детектива Романюка в перших двох випадках. І, да, Броякова, я бачу. І дві розписки детектива Брояки про те, що отримав на зберігання паспорт громадянина для виїзду за кордон. Так, Онищенко, бажаєте щось зазначити?
Ваша честь, спірна думка з адвоката.
Добре. Анисимюк.
Я підтримую адвоката Цуркана.
Угу. Присідайте, будь ласка. Так, Буданов, ваша думка.
Я хочу виступити після своїх адвокатів.
Будь ласка.
Я підтримую сторону захисту Онищенка, також вважаю, що немає підстав для задоволення поданого клопотання.
Угу. Так, адвокат Андрощук. Бажаєте щось висловитися?
Так само підтримую позицію адвоката Цуркана.
Угу. Будь ласка, обвинувачений.
Спільна позиція з адвокатом.
Угу.
А скажіть, будь ласка, пане Онищенко, ви вже повернули свій паспорт, да?
А вже ж, як тільки приїхав, на наступний день зразу поїхав.
Повернулися, тільки зразу на наступ. Ага, а скажіть, будь ласка, ще, може, прокурор, сідайте, будь ласка, до прокурора, скажіть, будь ласка, пана Онищенка, його адвокат не виходили з приводу, там, може, укладання угод, ніяких перемов?
Ні, ваша честь, не відомо мені такі факти.
Зрозуміло. Ну, тобто ви довели, що є така можливість всім учасникам в зв'язку з прийняттям нового закону стосовно угод кримінального злочину.
Ну, я не думаю, що захисники не ознайомлені з змінами.
Ні, ну мало ли, різні бувають захисники, ми вже стикаємося з таким, знаєте. Просто обвинувачений повинен знати про це, так.
Ваша честь,
Ну, дякую.
ну, окремої розмови в нас не було і ініціатив.
Ні, ну просто я зараз для того, що може захисники не хочуть навіть повідомляти про таку можливість.
Ну, мені невідомо такі факти.
Тобто ніяких, ну про те, що ніяких нічого не знаю.
Так, також.
Добре, дякую. Все.
Так, суд видаляється до нарадчої кімнати. Дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Онищенка, задовольнити, продовжити на 2 місяці строк дії покладених на Онищенка Андрія Леонідовича ухвали Вищого антикорупційного суду від 27 листопада 2024 в цій справі обов'язків, а саме прибувати до Вищого антикорупційного суду за кожним викликом, не відлучатися з Київської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання детективам НАБУ свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Онищенка, визначити до 20 березня 2025. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які входять до групи прокурорів в цьому кримінальному провадженні. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення. Окремо оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 24 січня 25 в 11 годині 55 хвилин. Головуючий судді підписи маються. Так, наступне судове засідання у справі. Секретар, можете сказати, яке число? 29 чи ще є? Так, 29 січня, 14 годин 30 хвилин.
4 за.